Серед багатьох ювілеїв, які ми маємо цього року, є один, про який поки що ніхто не згадав, і я боюся, не згадає, тому що він не має безпосереднього відношення до України. А тим часом це дуже важлива подія. 800 років тому в дуже далекій від нас Англії, в дуже далекі часи, як ви розумієте, підписали Магну Карту, тобто Велику Хартію. Це була досить напружена ситуація, тому що король Джон, звичайно, не хотів підписувати цієї угоди з його баронами, але був змушений під їхнім натиском. І ось цей документ несподівано став основою не лише британської конституції, Британія, зрештою, досі не має конституції, але він також ліг в основу американської конституції і заклав, можна сказати, сучасну систему стримувань і противаг. Ця угода не була ідеальною, вона багато разів порушувалася, тобто буква цього документу вона була дуже хиткою. Але був дух. І ось цей дух, він справді залишився і він став вирішальним. Не варто ідеалізувати, бо ця Магна Карта, ця велика хартія, вона не передбачала якоїсь демократії. Вона, зрештою, передбачала лише право баронів, право власників, великих землевласників бути захищеними від королівської сваволі. А оцей захист від сваволі, він виявився надзвичайно важливим. Це те, чого ніколи не було на теренах далі на схід від наших. От про це варто пам'ятати. Магна Карта, вона досить швидко вичерпалася в буквальному сенсі, тому що, скажімо, вже в 60-х роках теперішнього століття від первісних 61 параграфу цієї хартії залишилося чинними лише три, тому що всі інші або були скасовані, втратили актуальність, або були замінені якимись іншими, важливішими, новочаснішими. Лишилося три параграфи, два з них стосувалися привілеїв англіканської церкви та міста Лондона, і один, власне, найсуттєвіший, стосувався права людини на свободу, на життя і на власність. Цей параграф стверджував, що ніхто не може бути позбавлений життя, свободи і власності без належного, неупередженого, чесного судового розгляду. Тільки рішення суду може це зробити. Це фундаментальна річ. І ось цей параграф, він якби і сьогодні визначає те, що ми називаємо ліберальною демократією, верховенством права. Цей параграф, і взагалі Магна Карта, вона стосувалася первісно лише так званих вільних людей. Тобто вона не поширювалася на всіх, вона була лише для верхньої страти, для землевласників, а також для міського люду, який не був закріпачений. Але поступово ці права поширювалися на всіх інших. І от, власне, що ми маємо в Європі, де ця Магна Карта, де ці принципи, цей найголовніший принцип, власне, недоторканності, святості людського життя, свободи і власності, діє до цього часу. І що ми маємо далі на схід, де автократія панувала і панує до сьогодні, де ніколи не було цієї системи обмеження влади, а це фундаментальна річ. Влада далі на схід завжди була абсолютною. І ось тут варто би згадати епізод зовсім з іншої історії, епізод з 1654 року, коли наші козаки славні вирішили підписати угоду з московським царем про протекцію, про захист. Вони самі не давали раду у війні з поляками, з католиками, власне кажучи, і погодилися на отакий от союз. І там був дуже характерний епізод, який описується істориками, коли, власне, московські представники не могли зрозуміти вимоги скласти взаємну присягу перед козаками. Тобто цар, московський цар, він не міг уявити навіть, що може давати якусь присягу своїм підданим, своїм підлеглим. Це просто виходило за рамки тамтешньої свідомості. Натомість у Європі це було нормальною річчю. Тобто були контрактні взаємини між володарями і підлеглими. Те, що, власне, записано в Великій Хартії, і те, що поширилося в Європі, те, що було частиною політичної культури Речі Посполитої, те, що, зрештою, козаки перейняли, тому що вони були теж частиною цієї Речі Посполитої, те, що було в їхній свідомості абсолютно натуральним. Присягу складають не лише піддані щодо володаря, але й володар має теж певні обов'язки і теж складає певну присягу перед підданими. Те, чого московська автократія ніколи не знала, не розуміла і, на превеликий жаль, не розуміє і до цього часу.